Вітаю, друзі! Це вівторок, 1 липня і карта дня для знаків вогню. Овни, леви, стрільці. Давайте подивимось, який знак дає вам доля на вівторок. Яка гарна карта? Імператор. По-перше, імператор дуже часто символізує знаки вогню. Тож, якщо це ваш символ на сьогодні, любі овни, леви або стрільці, то цей вівторок буде для вас максимально енергійним. У вас вийде все, що ви запланували, і ви зможете навіть якусь частину своїх проблем віддати іншим людям, щоб вони вирішували їх. Тому що імператор, він править, він роздає, скажімо так, вказівки. Якщо у вас є підлеглі, сьогодні буде максимально вдалий робочий день. Якщо це не про роботу, то карта імператора може знову ж таки означати ще одну людину вогню. Овен, лев або стрілець. Тоді ця людина зіграє велику роль в вашому житті сьогодні. А це також може бути фігура батька або вашого боса, або навіть чоловіка. І ця людина сьогодні вам точно допоможе. Вдалого вівторочка!